Всі знають, що департамент культури включає в себе 22 заклади культурного типу, 7 мистецьких шкіл, об'єднання муніципальних мистецьких колективів 1, 30 бібліотек і один театральний заклад. Звісно, основні напрями роботи, які були протягом цих 9 місяців, це допомога Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам, мистецькі заходи, незважаючи на повномасштабне вторгнення, патріотична діяльність, розвиток творчих колективів, бібліотек, мистецькі школи міста. Хочемо відзначити, що за цей час вдалося Департаменту культури провести 122 музичних патріотичних заходів. Майже зібрано на цих заходах 2,5 мільйона гривень для Збройних сил України. Проведено 986 загальних заходів із загальною кількістю глядачів і організовано 590 заходів для дітей та молоді, де вдалося зібрати майже 42 тисячі гривень. Хотіла б відзначити, звісно, такі вже всім відомі і заклади, які всі полюбляють, це Різдвяна розколяда на Вічовому майдані, присвячена цього року конкурс читців, присвячений річниці Тараса Григоровича Шевченка, звісно, весняні гаївки. Франкове місто, яке було організовано з нагоди 362-ї річниці з дня заснування на Вічовому майдані. Програма концертна Марії Бурмаки до відзначення 362-ї річниці з дня заснування міста. А також всі заходи в рамках відзначення Дня матері, це і «Мамина мелодія», і заходи до Дня матері. І, звісно, мелодії парку, які працюють протягом цілого літа в парку, в нашому центральному парку Тараса Григоровича Шевченка.